Невідомі намагалися отримати доступ до листування депутатів із працівниками апарату Верховної Ради. Як повідомив голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин, переписка була через Телеграм. В результаті, каже нардеп, через паралельні сесії зловмисники могли отримати доступ до контактів парламентаріїв. Пане Тарасе, листування в депутатів буває різне. Ми ж знаємо, да? Яке воно буває, за яких обставин, хто, що. Але тим не менше, зараз війна. І, наприклад, якщо взяти комітет Верховної Ради з питань там безпеки, національної оборони, розвідки, то листування може дуже-дуже бути специфічним. І тут, бачите, телеграм, і тут невідомі, що з цим всім робити.
Ну, не обговорювати в месенджерах те, що не потрібно обговорювати. Це давно відома, <laughs> давно відома ідея і розуміння того, що те, що повинно бути в закритому доступі, повинно бути в закритому доступі. Це стосується не тільки Телеграму, є ще Viber, який має в тому числі російське коріння. Фейсбук, до речі, теж росіяни є в долях в цьому, вони є акціонерами. Хто не знає досі, так і дивується, чому Фейсбук, наприклад, досить сильно чутливо реагує на, якщо щось публікується про росіян, і не дуже чутливо, коли про українців.
Це так, це так.
Тому що вони зайшли в багато проєктів, і ми повинні це розуміти. Це не добре, не погано, так світ побудований. І тому, ну, не листуйтесь в месенджерах, є для цього захищені канали, наприклад, той самої електронної пошти, ось, або інші канали, або користуйтеся месенджерами, ну, для таких незначних повідомлень, які дозволяють, ну, там, спонукати до якоїсь дії, про яку відомо тільки двом співрозмовникам.
Кулуари Ради планують відкрити для журналістів. Про це повідомив керівник апарату Верховної Ради України В'ячеслав Штучний. Наразі для цього розробляють механізми. Попередньо планують повернутися до практики, яка існувала під час пандемії COVID-19, коли до будівлі Ради пускали 20-30 десь представників засобів масової інформації. Першу зустріч ЗМІ та керівництва парламентського апарату планують провести вже після Великодня. В кулуарах був сотні разів, в ложі преси, двіж якийсь був, ну, відповідний, правда. Депутати виходили, доносили інформацію, знову ж таки війна. І знову ж таки різні журналісти, і різні журналісти можуть бути завтра. Сьогодні вони одні, завтра інші. Тут все ж таки вирішують пускати журналістів. Наскільки це прогресивно? З точки зору свободи слова, про яку ми так само будемо далі дещо з вами говорити. Прошу.
Ну, добре, що пускають, тому що були завжди претензії, що не пускають до кулуарів Ради, хоча, в принципі, у нас, я думаю, що там знайти якогось там депутата чи інше, ну, завжди не було великою проблемою, так?
Так.
Тому, ну, будуть тепер журналісти парламенту. Ну, дуже добре, якщо це буде допомагати у перемозі в війні і так далі. Але ми повинні розуміти, що під час війни Існування деякі обмеження, в тому числі звичних прав і свобод, це норма, а не виключення, звичайно, до певної межі. Ну, наприклад, в Ізраїлі, наприклад, взагалі існує військова цензура.
Ну, не свобода ж слова.
От просто ніхто не може коментувати стосовно того, що стосовно армійських справ, взагалі, як у нас там кожен там може там чи інше там коментувати, журналісти і все інше. Там це просто заборонено, це кримінальна справа.
Депутати бояться журналістів чи ні? Як ви думаєте? Взагалі депутати бояться журналістів? Тому що, розумієте, одна справа прийти додому, підготуватися, потім включитися в ефір і донести якусь позицію, інша справа з корабля, як кажуть, на бал, да, вийти і зразу журналіст: а чому ви запропонували такий законопроект? І він,
Ну, це питання до депутатів. У них робота така, вони є публічними особами і повинні бути все ж таки готові представляти свою публічну позицію, особливо там по законопроектах, які вони подають, ну, принаймні їх читати, так?
як ви думаєте? Робота та... О,
І давати відповідь по цих питаннях, тому що, ну, в дійсності так воно і є.
принаймні читаю.
Тому що народний депутат – це представник народу, так? І він повинен бути готовим відповідати на запитання, яке задає йому народ за посередництво журналіста.
Зрозуміло. Журналіста.
Так.
Власне, це звернення до Ради Європи, і там 9 стаття є в Європейській конвенції з прав людини, яку Україна ратифікувала, коли стала членом Ради Європи 9 листопада 95-го року. Це так просто для інформації. Рада Європи взагалі базується, а ми там членствуємо з 95-го року, на правах людини, свободу слова і верховенство права. Тому свобода слова, знову ж таки, свобода, вона, слова є різною, правда? Десь є свобода слова, а десь є слова з присмаком начебто свободи. Тут, якби, знаєте, да. Але в будь-якому випадку прогресивно, тому що будемо стежити вже за безпосередньою, так би мовити, реакцією журналістів на ті чи інші рішення, які парламентарі ухвалюють. Йдемо далі. У нас, якщо вистачить часу, ще в мене тем знайдеться, як кажуть, для обговорення. 23 квітня за рішенням Міністерства закордонних справ України перестали видавати паспорти чоловікам призовного віку. Очільник міністерства Дмитро Кулеба в мережі X, це колишній Твіттер, наголосив, що перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Це викликало резонанс у різних країнах і містах, особливо у Польщі, у Варшаві. Ми це бачили, знаємо, дивилися і відео, викладки. Ситуація складна, дійсно. Українці заблокували паспортні столи, чоловіки вимагали видати їм документи, навіть організовували мітинги.
А я навіть не знаю, як тут сформулювати вам запитання. Тобто вони там, батьківщина тут, Україна у війні, вони там блокують.
Ну, дивіться, по-перше, Ну, по-перше, ми повинні.
Не знаю. А знаєте, чому не знаю? Бо ми тут. Прошу.
Да, тому що ми
От вам і квінтесенція. Прошу, будь ласка.
Ну, дивіться, ну, по-перше, ми теж повинні розуміти, що робота, ну, російська пропаганди, вона активно теж, знаєте, гіперболізує такі дрібні моменти. Ми не знаємо в дійсності, скільки людей там, багато, може, пішло і в дійсності оформлювати, могло і повернутися в Україну. Ми це ж не знаємо. Ну, бачимо, принаймні, ми бачимо черги, наприклад, ТЦК.
Ну, так, теж логічно.
Так, мобілізація ще, закон ще тільки 18 травня, черги вже стоять.
18 так.
І виявилося, що Кабінет міністрів не підготував фактично роботу ТЦК. Немає єдиного реєстру, в тому числі електронного, який дозволяв би людям за кордоном, так, теж взяти і оформитись ТЦК. Це теж можливо, але це ж теж не підготовлено, і для Кабінету міністрів це виявилось великою несподіванкою, що закон про мобілізацію в дійсності ухвалюється. Ну, дивіться, ми повинні теж розуміти, ну, багато речей, тому що росіяни часто гіперболізують ці проблеми, які є там, да, як, наприклад, там одинично можуть бути випадки там поводження там ТЦК стосовно мобілізованих, але все інше ж йдуть, ну, в нормальному темпі, так? І ми теж повинні на це зважати. І одиничні випадки там ставлення громадян до іншого теж не повинно бути так от гіперболізовано, тим більше ми не знаємо, чи є там в дійсності українські громадяни, тому що вони можуть теж прийти там російською мовою сказати, а там, виявиться, немає громадян України. Тому можуть бути різні варіанти. Ну, стосовно цього ходу, ну, я вважаю, що все ж таки це було б краще робити відповідно до закону. Якщо є 18 травня закон, тоді давати можливість людям там переоформитись, а потім якісь обмеження це виводити. Тим більше, що такі обмеження, вони можуть трактуватися як і порушення Конституції, як і порушення законодавства, в тому числі. І я не виключаю в тому числі позови, які можуть ухвалюватись, і навіть в ЄСПЧ можуть подати, і можуть там теж виграти це. Ми повинні теж про це зважати. Тому я вважаю, що це можна було зробити, ну, не в такий спосіб, так? А ось і робити, і розуміти, що насильно повернути цих людей буде неможливо. Всі ці розмови європейських країн, що у когось будуть повертатися, я не вірю жодному слову, ніхто нікому повертати не буде, як з об'єктивних, так і суб'єктивних обставин.
Пане Тарасе, тема вкрай важлива з огляду на візит Єнса Столтенберга до України. Україна може вступити до НАТО тільки після перемоги у війні. Так вважає, власне, президент України Володимир Зеленський і каже, що це питання вирішує більшість в Альянсі. А деякі країни у блоці ставляться скептично до ідеї інтеграції України, поки триває війна. Давайте послухаємо президента, далі прокоментуйте.
Я не вважаю, що в час війни нас візьмуть в НАТО. Це для когось ризик членів НАТО, для когось, у когось є просто скепсис через це. І, безумовно, рівень України, країни, яка проходить через повномасштабну війну, я думаю, що про сумісність НАТО, про рівень військових, то що ніхто не буде піднімати питання. Це питання більшості, а більшість – це питання політичне. А щоб політично Україну взяли в альянс, для цього потрібна перемога.
Я не знаю, що тут додати. Тут і сперечатися, то немає з комою президента або з наголосом, там, я не знаю. Але, пане Тарасе, так перемога може бути різною, рішення всіх країн може бути різним, консенсус буде, не буде, невідомо. Ну, і теза тільки після перемоги. Ну, так нам тоді по вухах трохи під'їжджали, вибачте, деякі, да, посадовці з Брюсселя.
Ну, давайте так.
Давайте роз'ясніть.
Поки не буде кордонів 91-го року, питання стояти вступу України в НАТО не буде. Ми це чітко повинні розуміти. Всі ці розмови там частинами, не частинами, як там по вухах визи, це відверта брехня.
Ну, так.
Коли починають маніпулювати, особливо питанням Німеччини. От Німеччина стала ж там частиною НАТО, ну там в 55-му році і так далі, вона ж була розділена.
Так.
Ну це виривання з контексту, незнання реалій, що тоді було в дійсності. Тому що, от, а в мене питання, чому в 55-му році змогла стати Німеччина членом НАТО, а не в 49-му, коли створювалось НАТО? А я скажу, тому що Сталін помер. Тоді Радянський Союз, фактично, Сталін помер в 53-му році.
Пам'ятаєте, пісня була така, це намек?
Да, так воно і є. Сталін помер в 53-му році, одразу ж припинилася Корейська війна, тому що це була його особиста війна.
Ну, мається на увазі, це натяк. Ну, так.
Тоді було таке межчасся, я б сказав, в Радянському Союзі, коли ще Маленков з Берією ще десь там були, а Хрущов ще не забрав владу. І вони готові були домовлятися. І була гарантія того, що вони кордон залишають східний. І далі вони ж обміняли вступ в НАТО ФРН на нейтралітет Австрії. Австрія ж була окупована до 55-го року з тим, щоб розділити Європу, от Швейцарія, Австрія, Угорщина, щоб неможливо було перекидувати війська НАТО. То там багато нюансів.
Так.
Тому коли
Тобто оце, ця заява, ця фіксація, скажімо так, це, ну, саме те, що є, правда?
Ні, але ми не повинні гратися в ці ігри, консенсус і так далі.
Але
Ми повинні, знаєте, от 20...
почекайте, так в них прописано консенсус.
Ні, почекайте. То ж питання, хто запитувати про консенсус, як поставити в становище, щоб воно по-іншому було.
Знаєте, у 22-му році, а я вам розповідаю, у 22-му році Кісінджер покійний, він сказав досить цікаву фразу, ніхто не помітив, чому ми повинні забрати Україну в НАТО, щоб українці не пішли далі на Росію.
А як поставити в становище?
Чому йдеться? Тому що для Сполучених Штатів Америки цілісність Росії є одна все ж таки з наріжних каменів їхньої політики.
Це так, це є.
Це не добре, не погано, так і є.
Є.
Тому, виходячи з цього, Україна повинна сказати: добре, а якщо вам потрібна Росія, то це ж не наша проблема, а ваша проблема.
То давайте ви вирішуєте питання, а далі ми якби там, да.
Так? Да, тоді наступне питання, да. Ні, не вирішуйте. Змусите вирішувати. Яка полягає в наступному.
Угу.
Ви вирішуєте маленьку проблему. Кордони 91-го року, зброя, НАТО, да.
Зрозуміло. І автоматично у вас вирішується велика проблема. Або назріваюча проблема.
Ні, почекайте, почекайте, почекайте.
Пане Тарасе, час.
Або ми створюємо велику проблему, роздовбуємо, наприклад, нафтогони, газогони на території Росії, але для цього потрібна власна зброя, власне ВПК, так?
Ага.
Оці СБУшні дрони, які там літають там по цьому, по НПЗ долітають, вибивають, наприклад, станції раннього спостереження російські і так далі. Гурівські дрони, які літають.
До речі, це такий пасаж цікавий, так.
І тоді питання наступне. Питання в тому, чи буде як Орбан себе поводити стосовно України, це не наша проблема буде, а конкретно Вашингтона.
Логічно.
От розмовляйте, ви розмовляєте з вашим Орбаном, щоб він, знаєте, каву вже почав пити одразу ж, як тільки дізнається, що Україна стає членом НАТО.
А може корвалол.
Тому ми повинні розуміти, як будується політика.
Це вже в залежності від того, як він сприйме ту чи іншу. Зрозуміло, пане Тарасе. Угу.
Знаєте, щоб ми не гралися в це, знаєте, щоб ми там не стрибали перед угорцями і перед іншими.
Пане Тарасе, зрозуміло, Україна заслуговує бути в альянсі, і перспективи членства є. Питання лише у часі та реформах, які повинна здійснити Україна. Таку думку озвучив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час свого чергового візиту до Києва. Однак реальність дещо відрізняється від планів України, і нині усі союзники неодностайні у рішенні щодо вступу нашої держави до Альянсу. Ми, в принципі, про це поговорили, але давайте пана Столтенберга послухаємо далі, ви, пане Тарасе, прокоментуєте.
Усі союзники заявили, що Україна буде державою-членом НАТО. Я це заявляв навіть сьогодні, що українське правильне місце у Союзі. Проблема полягає у тому, що коли ви запрошуєте державу стати членом договору, нам потрібна не просто більшість 32 союзників. Нам потрібно, щоб усі союзники погодились на цьому. На даний момент ми не досягли такої згоди. У цьому полягає реальність.
Значить, я вам розповідаю, що досягати зброї, да?
У цьому полягає реальність.
Значить, он там нафтогін, американські компанії качають нафту з Казахстану по Росії, так? От поряд лягають ракети, які винищують інші нафтогони, так? З натяком нафтовим компаніям, шановні, або ви даєте допомогу, розмовляєте зі своїми політиками, так? Або з нафтою може щось статися. От зараз є 60 мільярдів, Україна забезпечує гарантію того, що воно чіпатися не буде. Все інше ми не відповідаємо, так? Це будуть ваші проблеми, якщо почнеться дезінтеграція російської економіки, ви будете ганятися за ядерною зброєю, хімічною зброєю. Це будуть ваші проблеми, якщо Китай почне поглинати Сибір, тому що не буде контрольована російська влада і так далі.
Пане Тарасе, одну секунду.
Наступні, я вам далі розповідаю, тому що, знаєте, нам починає тут компостувати мозок. Тобто ми повинні зробити так, щоб не Україна бігала за кожним, так? А щоб з Вашингтону зателефонували, кожній країні сказали приймати.
Ні, ну це тут однозначно.
От так треба розмовляти.
Почекайте. Тут з вами не посперечаюся.
Нікому нічого не говорити. Воно просто повинно прилітати.
Так а як же ж? На мігах, а?
Просто прилітати.
А, просто прилітає.
Ні, по території Росії можна бити тільки нашою зброєю. Всі це знають, сьогодні рознесли там міністра закордонних справ Латвії, що щось хтось дозволив. Ну, я поки не побачу, я не повірю. Ми повинні виходити, да.
Логічно, я приблизно це і мав на увазі в підтексті, розумієте?
Я це то таке. Ми повинні розуміти. Мілітаризація, чим більше у нас буде ракет, дронів, виробництво власної зброї, всі захочуть дружити, тому що ми будемо диктувати умови. Умови, тому що є частина адміністрації Байдена на Заході, яка стримує допомогу Україні теж, да?
Є, до речі, республіканці теж говорять, що трошки на демократів дивіться, є таке, є.
І тому, да, ну, да, ну, знаєте, влаштували нам цю свистопляску.
Є. Є.
Тому наступне питання. Ми розуміємо, що коли, знаєте, почались претензії України, що давайте ви не будете бити, Росія частина цього енергетичного кола, ну таке, називаю в перекладі з дипломатичної, здохне за нашу дешеву нафту, умовно кажучи.
Ну, глобального цього всього, так.
Шановні, тобто, а де тут цінності? Що, знаєте, кудись все зникло? Виявили, що вигідно, не вигідно. Ну, вигідно, так не вигідно. Так? Тоді, шановні, будемо також зробимо. Нафта, так, от. Тоді Росія нічого експортувати не буде, щоб перекрити то їм кисень. Тут питання дипломатії. Що значить питання дипломатії? У нас питання виживання. Ізраїль як вибивав зброю в 73-му році?
До речі,
Їм теж не давали зброю в 73-му році. Поки я закінчу, я паралелі проведу.
пане Андрій, я прошу, що переп'єш просто був, да. Так, прошу.
Так? Коли вони пригрозили, що влаштують велику проблему, якщо не допоможуть.
Так.
Запустять там 13 боєголовок з ядерним у них було.
Протягом 9 годин вирішили питання допомоги Ізраїлю. 9 годин, без будь-яких конгресів і все інше.
От ви зачепили тему Ізраїля. Тут заява, значить, заступника Ради безпеки Російської Федерації, колишнього президента Медведєва. Є такий. Що, мовляв, якщо проголосували за конфіскацію активів Російської Федерації в Штатах, то ми відповідний крок зробимо, конфіскуємо американські активи в Росії.
Ну, можуть, ні, можуть зробити.
Американці кажуть, це капець, кажуть.
Там багато активів можуть судитися. Чому? Тому що, дивіться, це все прийматися можна. Але чи захочуть, наприклад, європейці віддавати ці гроші? Ми повинні виходити з простої логіки, що ніхто нічого віддавати не хоче. Раз.
Звичайно.
Тому що є таке поняття, як суверенні активи. Так?
Угу.
І чому гроші ж в Європі зберігаються? Тому що європейці – це свідома їх політика для того, щоб вони не використовували долар, ну як американці долар для тиску на інші країни, вони не використовували євро. Тому багато пристойних і не дуже пристойних країн зберігають гроші якраз євро і в Європі. Далі. Ми повинні розуміти, що на ці гроші можуть претендувати не тільки Україна, наприклад, такі компанії, як ЮКОС.
Ну так.
На це можуть європейські компанії, які судяться з «Газпромом». Тому це така епопея досить довготривала, і ми повинні виходити з того, що ніхто від чого віддавати не буде.
Зрозуміло.